Ну ось і почалась подія, де ви зможете залутати до двадцять п'ятого рівня безкоштовні нагороди. Але ось для того, аби забрати новий groundtank, треба буде занести десять доларів. І ви хочете дізнатися, чи вартий цей танк своїх десяти доларів. Тому давайте розберемо. Але, звісно, перед цим обов'язково додивіться це відео до кінця, бо, як я й обіцяв, я повідомлю інформацію про розіграші, пов'язані з цією колабою. Тож вже першою мовою буде це перейти в мій телеграм-канал. Нижче в описі до цього відео є посилання. Переходьте і підписуйтесь, далі зрозумієте навіщо. Також не зайвим буде протиснути вподобаєчку цьому відео і підписатись на канал, звісно, якщо контент подобається. Ну і викликає якісь емоції. Гайда швидше розбиратися, що на нас чекає. І хотів би почати з бронювання даного танку, аби ви зрозуміли, куди його пробивають і який стиль на ньому краще реалізовувати. По-перше, для тесту проти нашого groundtank я взяв тигра другого, якого ви будете, ну, бачити реально частенько. Ну і плюс пробиття на основних в нього доволі базове, ну для більшості, так сказати, восьмих рівнів. І по-перше, що ви будете бачити з цим пробиттям, це червоний моноліт. Так, який виглядає, що Маус тихесенько нервує. І так, з пробиттям нижче двісті п'ятдесят міліметрів танк буде червоним, тобто це каже про те, що майже всі восьмі рівні на основних снарядах пробивати цей танк будуть проблемно, як і важкі і середні танки дев'ятого рівня. А ось як тільки заряджають голдові снаряди, танк стає вразливим в лівій і правій зонах від гармати. Також все-таки танк має вразливі місця, навіть з пробиттям в двісті двадцять п'ять. Це невеличкі зони біля гармати, а також невеличкий е, ен ел де. Погравши на ньому, я зрозумів одне: якщо ти хочеш бути неприступним, як фортеця, то треба робити доворот корпуса, тим самим ховаючи свій ен ел де маленький. І так як тут гусениці будуть досить сильно виступати вперед, особливо я ними просто нереальну кількість разів відтанкував, так як поки що гравці не знають, що кидати в передній каток, ну ідея так собі. Тобто цей танк доволі таки броньований, але ця броня зникає, коли ви неправильно її реалізуєте. Для того, аби танкувати на ньому, треба крутити баштою туди-сюди, але цей градус повинен бути не менше десяти-п'ятнадцяти, аби не підставляти вразливі зони. Щодо корпусу, то трішечки довертаєте, аби сховати ен ел де. І все, танкуєте як ніколи. Але будьте обережні, бо вразливу зону біля гармати ніхто не прибрав, як і помилка в сильному довороті корпусом. Ті, хто дуже довго грають, тобто олди, і мають доволі гарну стату, і так знайдуть, куди пробити цей танк. Щодо цифр, то танк не полюбляє гру в низинах, де танки будуть вище, хоч і в башті двісті двадцять три міліметри броні. Механіка трьох калібрів, ну, ніхто не відмінив. Щодо корпусу, то маємо двісті вісімнадцять міліметрів, але ен ел де в нас явно менше двісті вісімнадцять міліметрів.
Тож враховуйте це і реалізуйте все, що я сказав раніше. Також щодо фугасів, то в нас вистачає броні не приймати їх навіть в корму. Щодо гармати, то, як і казали розробники, має доволі високу шкоду за постріл, а саме чотириста сорок одиниць. В деяких дев'ятих рівнів така шкода, як і у восьмих, по типу Тайпа п'ятдесят сьомого або ж шкоди Т п'ятдесят шість. Зведення в нашого здоровання під обладнанням чотири вісім секунди, що в зрівнянні з іншими такими ж альфовими танками краще, як не дивно. Хоча все одно це занадто довго, хоч частенько бува летить із вертухи. Розкид тут становить нуль триста тридцять чотири, коли в тієї ж самої шкоди Т п'ятдесят шість він нуль триста п'ятдесят п'ять, тобто різниця невелика, але все-таки більш-менш в межах. Шкода на хвилину без обладнання і інших додаткових плюх становить всього тисячу сімсот. Але якщо ви отримали цей танк і поставили амуніцію, і плюс ще й обладнання, то можна розігнати до тисячі дев'ятсот тридцяти п'яти одиниць, що ну на восьмому рівні в межах звичної норми. Перезаряджання гармати тут становить від всіма можливими доп. Ресурсами тринадцять і сім секунди, що в свою чергу натякає на позиційну гру. Тому що, ну, дали нашому дарованню мінус дев'ять ка ве ен донизу, що трішки незвично. Так, цей танк може грати від башти, я сам в шоці. І це, мабуть, краще його ігролад, так як в більшості не вистачає пробиття на основних, і викурити цього здоровання досить буде тяжко. Тільки в три-чотири танки. Пробиття в цього танку на основних двісті вісімнадцять міліметрів, що буде вистачати для восьмих, а ось для дев'ятих рівнів вже потрібно заряджати під калібрем з пробиттям в двісті сімдесят міліметрів. І то, скоріше за все, так як Е сімдесят п'ять, все одно залишиться доволі броньованим. А з іншими проблем майже не повинно бути. Також треба зауважити, що тут доволі болючі фугаси з альфою в п'ятсот вісімдесят шкоди, і частенько може вилетіти навіть шістсот плюс, що точно підніме бойовий дух. І будеш там збуджений грати потім, тому, ну, коротше, воно тобі не потрібно, грай на основних. Якщо без жартів, то гармата вийшла доволі спірна, особливо з зведенням і розкидом. Але ж все-таки в зрівнянні з іншими, то наші показники кращі. Як не дивно знову. Ну що, настав час відкрити всі карти і розказати, що на вас чекає. А саме розіграші. І ось які. Завдяки розробникам ми маємо змогу розіграти для вас три набори, які відкриють аж цілих двадцять п'ять рівнів і дадуть змогу пройти цей івент повністю. Також це ще не все. Приготуйтесь, бо я маю для вас на розіграші аж цілих п'ять танків groundtank! І основним розіграшем, основним, останнім розіграшем стануть сім камуфляжів на Мауса. Тепер розумієш, чому я казав, що треба перейти в Telegram? Деякі з цих нагород можна буде забрати в Телезі.
Ну і звісно, без стрімів ніяк. Все-таки більшість нагород буде розіграна на стрімах, в рандомні моменти, а також вже прямо зараз. Ви можете протиснути вподобайку, підписатись на канал і залишити будь-який змістовний коментар. І на одному із найближчих стрімів я виберу переможця серед коментарів під цим відео, який і забере собі поки що один легендарний камуфляж на Мауса. Тож підписуйтесь і коментуйте, хай переможе найпідкрученіший. Повернемося до мобільності танку. Так як наш здоровань має сто дев'ять тонн, то й потужність двигуна потрібна немала. Тому ми маємо майже тисячу п'ятсот кінських сил з максималкою в тридцять сім кілометрів і ходом назад в дванадцять. Також в цього танка є вже більшості знайома механіка по пустельним мапам, де проходимість становить не сто десять по дорогам, а сто сорок чотири відсотки, як і проходимість по ґрунтам теж зростає з вісімдесяти п'яти відсотків до ста десяти. Також ще одна корисна фіча цієї механіки – це швидкий ремонт на п'ятдесят відсотків швидше. Хто не розуміє, то на звичайних мапах танк їде просто трішечки повільніше, але при цьому максималка не змінюється. Змінюється тільки швидкість набирання швидкості. Тож давайте підіб'ємо підсумки, що ми маємо. Ну, по-перше, що я помітив, як і обидві команди ще з респів, це габарити танку. Він доволі великий, що грає як і добру, так і погану сторону. Так як більшість танків, які мають дуже низький силует, зможуть робити, ну, погані речі. А з іншої сторони, високі танки, проти яких ми будемо зустрічатися, не зможуть нас пробивати в уявні лючки. Ну чи башту. Тож ми будемо мати як проблемні, так і навпаки ситуації. Щодо самої гри, то, як показує практика, гравці, які навчаться грати правильно від броні і місцевості, будуть показувати досить гарні показники. Недарма нам дали мінус дев'ять ка ве ен, щоб ми частенько думали саме головою, а не тільки, ну ви зрозуміли. Тож ми маємо доволі пробивну і альфову гармату, яка дасть змогу утримати натиск противників. Також я помітив, що кожен бій я вивозив або ж два ка втанкованого, або навіть і більше. Тож поки що цей танк все-таки доволі гарно танкує. Звісно, пробиття будуть, ну це ж рандом. Щодо мобільності, то це буде проблемою. Якщо ви залишились проти середніх або легких танків, наздогнати їх буде тяжко і закрутити нас це зробити теж буде неважко. Тож грайте біля команди головою і надійтеся, що команда не зільється раніше, ніж ви приїдете на позицію. На цьому в мене все. Дякую вам за повний перегляд цього відео, також дякую спонсорам каналу, які підтримують фінансово. Зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!